Всім привіт! З вами Дан, і сьогодні ми будемо грати на сервері HYPIXEL в Bed Wars. Вже почалася гра. Якийсь якраз підписник попросив мене в коментарях, щоб я зіграв Bed Wars. Ну, і ось я тут. Звичайно, він трішки різний, напевно, тут. Не знаю, чи тут є алмази, напевно, є он там. А так, то я думаю, гра прикольна. Загалом я тут не граю в Bed Wars, адже тут дуже часто грають гравці, які вже, ну, дуже багато тут грають, і з ними просто нереально їх перемогти. Але сьогодні я зайшов. Я надіюсь, ця гра буде не така довга, адже відео тоді може затягнутися. Так, я отримав трішки ресурсів. Це що в нас таке? Це в нас за алмази поліпшення. А це ресурси. Так, що я можу купити? В принципі, нічого, да? Ну, так, трішки вовни. Та нічого більше. Ну, ще кам'яний меч, але мені здається, що краще назбирати на залізний, начебто так. 4 золота. Ще треба скільки там? 3, начебто. Щось все золото капає йому. Ну, це не дуже класно. Також пишіть в коментарях, які мені ще міні-ігри зіграти. Адже тут багато прикольних міні-ігр. Дуже класно, нам вже зламали ліжко. Дуже прикольно. Зараз спробую забити його. Ну, тоді спробуємо вижити взагалі. Так, є в мене залізний меч. Ніхто не очікував, що нам ліжко зламають так швидко. Та й я не очікував. Нічого страшного. Так уже якось будемо виживати. Так, нічого, нормально. Все, мені здається, буде добре колись. Так, цього я теж заб'ю, по ідеї. Дуже тяжко. Півсердечка залишилось. Взагалі, основна проблема цього сервера в тому, що тих, хто грає, наприклад, з України і ще з сусідніх країн, то в нас пінг дуже великий. Тому що це начебто американський сервер. І нам тяжко грати проти таких гравців. Де тут взагалі їжа, я не можу знайти. Так, їжа десь тут повинна бути. Так, ну це не воно. Так як гра була занадто коротка, я зайшов ще одну. Ось така от у нас гарненька карта. Звичайно, тут все далеко знаходиться, але нічого. Я думаю, все вийде. Ну, вийде дожити. Так, трішки щось забрав. Блоків візьму. А мені на блоки вистачає. До речі, тут багато хто з гравців вміє швидко будуватись, але я не вмію, я чисто так повільно. Можливо, вони вміють будувати краще, але яка це вже різниця, якщо я будую? Вони не хочуть будуватись до центру. Я їх розумію, адже зараз нам можуть прийти, швидко зламати кровать, ліжко. Але чому ні? Так, я вже тут, але тут начебто нікого навіть немає. Так, добудувався і можу щось забрати, напевно. А тут є що забирати взагалі? А, це треба аж туди бігти. Ну тут страшно взагалі.
Щось таке. Так, це не воно. Так, ось. Ну, якщо нікого нема, то я забираю смарагд. І справді нікого ще досі немає. Спробую забрати ще один та втікти. Угу. Якщо в мене це вийде. Так, в мене, напевно, це не вийде. Так, внизом побіжу. І в мене немає блоків, щоб повернутися назад. Чудово. Так, класно, shift. Щоб мене тут не знайшли. Ага, мені ніхто допомогти не хоче. Так, ми ж червоні, правильно? Так, ми червоні. Чудово, зараз можу втікти з двома смарагдами. Так, тікаю. Ну, за два смарагди, я думаю, нічого такого купити не можна. Але все-таки глянемо. Так, тут трішки ресурсів вже є. І що тут є за два смарагди? Так, якийсь меч, можливо, меч за три смарагди. Центр скриня цікаво моя чи команди? Не знаю навіть. Побачимо. Так, що я можу купити тепер? Можливо, обладунки краще. Так, чудово. Залишилось ще меч мені б знайти хороший. Так, зламали ліжко, але не наше. Зламали ліжко синіх, тому все добре, напевно, буде. <laughs> Так. Фінальне вбивство. А, це наш і зламав. Чудово. У нас є якісь шанси на перемогу. Тому що залишається вже не так багато команд. Але наше ліжко теж зламали. Тому в нас вже немає шансів на перемогу. Ні, взагалі вони завжди є. О, ще одне ліжко зламали, так? Так, залишається ліжко лише в жовтих. Ну, жовті можуть перемогти взагалі. Синіх двоє, зелених троє і нас четверо. Ну, що ж я тут можу? Так, це не туди я пішов. Взагалі я не знаю, що я можу купити. Тут навіть я не знаю, чи є обмін. Тому що я в Bed Wars тут граю, ну, дуже рідко взагалі. Давно я не грав тут. Так, що в нас тут? Тут нічого цікавого, я так розумію. Просто вихід нагору. І до нас ніхто не йде поки що. Ну, зрозуміло, ліжко нам вже зламали, то навіщо до нас йти? Хіба що добити. Так, хто там іде? Це не ніхто. Так, меч в мене є. Що мені краще? Обладунки скільки стоять? 12? Начебто 12. Так, 12. Ну нічого, трішки позбираю. Так, ось скинули. Ну, наші там вбивають. Добре, що вони живі. Так. Буду старатись вижити якомога найдовше.
Так. Золото, золото, золото. Ще потрібно 4. Ух, там і жовтого вбивають. А, червоних залишилось лише двоє, це нашого вбили. Ну, ми вдвох залишились, це, звичайно, сумно. Але нічого не поробиш. Так, що ж тут взяти? Я не розумію, де їжа. Я її просто не бачу. Вона десь тут, але я її не бачу. Чи, можливо, її тут і немає, тут лише золоті яблука. Незрозуміло. Ну, спробуємо захиститися, вижити. Звичайно, нам вже не виграти вдвох проти цілої команди жовтих. Їх четверо. Але ми можемо спробувати. Так, що тут зібрав трішки. Золоте яблуко можу взяти одне. За залізо, що я можу за залізо? Ну, вогняну кулю можу. Так, мого б'ють, б'ють. Де він? Вбили його? Так, вбили. Так, вон вони вже до алмазів добудувалися. Ну, це, звичайно, погано. Ну, спробую зараз трішки вийти з меж своєї бази. Тут, звичайно, потрібно забудувати. Бо я такий, що любить падати в такі невеличкі. Так, прогалини. А, ні, вони ще не добудувалися. Ну, добре, синій залишився один, а зелених троє. Так, зелених вже двоє. Можливо, зможемо зайняти друге місце, якщо виживемо. Так, напевно, не буду ризикувати і все-таки повернусь на базу. Не знаю, куди я його запустив. Так, ну, це було просто так. Можна повернутися назад на базу. І що це було? Мені дуже цікаво. Якийсь не дуже адекватний тімейт. Знав би, то не допомагав йому, коли на нього напали, чесне слово. Ну нічого, залишилось нас двоє, синій один, зелений один. Так, зараз щось наберу, я не знаю, що можна. Це що таке? Цукрове печиво. Отримайте швидкість 3 та стрибучість. Так. В принципі, в мене залишилось ще два смарагда. Так що, чому ні? Мега динаміт. Так, ну, давайте цукрове печиво візьмемо, дві штучки. І що тут ще є? Інше. Так. І де він? Він вже помер? Ні. Ні, ще не помер. Ну і добре. Зараз спробуємо знайти гравця. Повертаюсь на базу. Так, щось спробую забрати. Що мені взагалі потрібно взяти, я не розумію. Є вогняна куля. Ну, вогняна куля це таке. Тут за інше перлина до 4 смарагди, динаміт є, захисник снів. О, залізний голем, це непогано. Зараз збираю. Так, скільки?
Ох. Все-таки не змогли ми вижити. Треба було, напевно, не їсти те печиво. Ну що ж, ось таке от відео вийшло. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарі, в які міні-ігри ще зіграти. Ну, як ми бачимо, відео вийшло невеличке.